Пірати Карибського моря продовжують розгойдувати човен очікувань фанатів. Дісней не залишає спроб повернути Джонні Деппа до ролі капітана Джека Горобця, одночасно намагаючись зберегти у проєкті і Марго Роббі. Орландо Блум знову заявив про готовність повернутися у франшизу для ще одного фільму і хоче побачити там усю головну трійку. А незмінний продюсер серії Джері Брукгаймер у недавньому інтерв'ю розповів, що вже дописує сценарій і в ньому точно повернуться старі герої. І, як бачите, обговорити є що, чим ми і займемося найближчими хвилинами. Почнемо з головного ідеолога піратів Джері Брукгаймера. Саме він упродовж останніх років не полишав надії повернути у франшизу Джонні Деппа, бо випустити наступну частину без капітана Джека Горобця занадто ризиковано, навіть за мірками Дісней. Під час перегляду фільму про Формулу-1, де Брукгаймер виступав продюсером, журналістам вдалося дізнатися нові подробиці про шосту частину «Піратів». У своєму інтерв'ю він зазначив, що над сценарієм досі працюють, тому поки що немає 100% впевненості в складі персонажів. Проте Брукгаймер підтвердив, що в новому фільмі точно з'являться старі знайомі герої. То саме він, звісно, не уточнив, але мова явно не про другорядних персонажів. Продюсер також розповів, що шоста частина розгортатиметься у тій самій часовій лінії і не охоплюватиме інший період. Іншими словами, спін-оффу не буде. Події шостих піратів розгортуються після основної серії, не уникаючи її наслідків. Паралельно з цим Орландо Блум взяв участь в телешоу Days Morning, де заявив, що хоче знову зіграти Віла Тернера. Він також повідомив, що кілька років тому Дісней вже вели переговори з Деппом і Кірою Найтлі про повернення всієї піратської трійки. Тоді домовленостей досягти не вдалося, але це показує намір студії зібрати класичний склад героїв. Згодом стався злощасний судовий процес між Деппом і Ембер Гьорд, який завдав удар по його репутації, а Кіра Найтлі кілька років по тому заявила, що її досвід у франшизі був занадто невтішним. Це наштовхнуло на думку, що вона точно не повернеться до ролі Елізабет Свон, але її слова стосувалися усіх великобюджетних фільмів, а не тільки піратів. Вона скаржилася, що популярність і успіх сильно вплинули на її особисте життя. Переслідування, критика, зйомки без перепочинку. Пірати згадувались як найгучніший проект, але не як причина для конфлікту зі студією. Та й згодом з Блумом переговори тривали, і всі троє, Блум, Депп і Найтлі, були зацікавлені знятися у шостій частині. Адже недарма Вілл і Елізабет з'явилися разом у фіналі п'ятого фільму Це було не просто камео, а сюжетний міст до продовження. До того ж, п'ятий і шостий фільм планували знімати одночасно, як це вже було з другою і третьою частинами. Але через фінансові труднощі бюджету понад 200 мільйонів п'ятий фільм довелося зробити самостійним проектом. Проте місток до шостої частини залишили. І тепер стає зрозуміло, що заяви Брукгаймера про повернення старих героїв не просто слова. Орландо Блум, вірогідно, вже обговорював свою участь, і сценарій пишеться під повернення і його, і Деппа, і Найтлі. Ще півроку тому інсайдери повідомляли про два сценарії шостого фільму з Джеком Горобцем і без. Але потім з'явилися чутки, що Дісней вирішили об'єднати їх в один, де Депп повернеться, а Марго Роббі стає новим героєм. Їм обом планують дати рівноцінний екранний час. Шоста частина має стати лебединою піснею Джека Горобця, фіналом його історії, після чого естафету перейме героїня Марго Роббі, але з'являються проблеми. Перша – Джонні Депп. Хоча Брукгаймер наголошує, що робить усе можливе, щоб помирити Деппа і студію, актор публічно розірвав із ними стосунки, та повернення до співпраці з гігантом на кшталт Дісней відновить його кар'єру і принесе чималий гонорар. Друга – Марго Роббі. Про її участь у франшизі вперше повідомили ще 5 років тому. Разом із чоловіком вона заснувала продюсерську компанію та найняла режисерку Крістіан Годсон. Їхній фільм мав бути спін-оффом з героїною-піраткою, але студія не дала зелене світло через надлишок сильних жіночих персонажів на екрані, а також побоювання втратити фокус на якості. Поки Дісней зволікали, Марго знялася у «Барбі», і фільм став світовим хітом. Відтоді актриса не коментує свою участь у «Піратах», і сценарій знову переписується вже як єдиний, де її участь під питанням. Якщо вона не повернеться, роль можуть віддати іншій актрисі. І ще одне, поки нічого не чути про Брентона Туейтса і Каю Скоделаріо, Генрі Тернера і Каріну Барбосу, нових героїв п'ятого фільму, можливо, і залишать за кадром, бо пройшло 8 років і актори вже не виглядають молодими шукачами пригод. «Мертві не розповідають казок» не був провалом. Фільм окупився, але не отримав продовження через внутрішні труднощі. Сьогодні шоста частина виглядає неминучою. Забагато розмов, надто сильний запит фанатів, і студія не зможе ігнорувати це довго. Залишається лише сподіватися, що здоровий глузд переможе, і ми знову побачимо класичний склад на екрані, який передасть естафету новому поколінню належним чином. Дякую за увагу, почуємось.